Компанія VIDI автомобілі з пробігом представляє новинку. Чергова Tesla Model три двадцять першого року. Це офіційна машина з Європи, не бита, не фарбована, на гарантії. На класних літніх шинах Michelin Pilot Sport. В комплекті йдуть також зимові шини. Ключ-карта. Це рестайлінгова вже версія, вона має подвійний е, склопакет, електропривід багажника та деякі е, доопрацювання в салоні. Значить, ми маємо Long Range Dual Motor, тридцять дві тисячі кілометрів пробігу, максимальний автопілот. Чудовий стан, майже як нова. Маємо вибір по електромобілям, бензиновим, дизельним двигунам. Приїжджайте в гості.